Реально зрозуміла, що Бог дає випробування тільки тим людям, які можуть їх пройти. І я просто життя своє віддала Богові в руки. Я не є якась там людина, яка ходить до церкви, не виходить, кожну службу ходить. Я просто дякую, просто дякую щодня і хвилини Богу і хвилини Богові за те, що обійняв мене у свої руки. І знаєте, і мені настільки до одного місця, що скажуть люди, я честа перед Богом. І Бог мене прийняв до себе, і все те, що я маю, ой, мої хороші, все те, що я маю, все те в Божих руках. І ніколи не боюся втратити. Я знаю, що я можу втратити все в один день. Але я знаю, що мене Бог захистить. Ось так, мої любі. Напевно, тільки тоді, коли ти чітко віддаш все, що маєш, у Божі руки. Знаєте, мені ніколи не страшно, що у мене пропаде машина, яку я купила. Я її легко лишила в другій країні. Ну і завжди себе питаю, а якщо би сталося так, що ти приїдеш, а машини немає? Ну і що? А вона ж дорога, вона новесенька. Ну і що? А якщо я завтра приїду до свого дому і побачу, що, не дай Боже, немає моєї квартири. І що? Але є я. Є я, жива і здорова, і є коло мене найкращі люди. Ось що саме важливе. Ось, мої хороші. Я дякую за сьогоднішній день, що я могла ось так відкритися. Да, страх нас вбиває. Тому я зараз чітко розумію, що не треба нічого боятися, бо може статися все, що завгодно. Але з нами Бог. Він дає нам випробування. І я чітко знаю, що ці випробування ми в змозі пройти.
Тобто ось так, мої хороші. А що ви скажете? Ви теж так думаєте? Я за вас дуже і дуже рада, мої любі. Дякуйте Богові за те все, що ми маємо. І за втрати теж треба дякувати, як за урок, як за досвід. Я дякую всі уроки життя. Я сприймаю всі ці уроки від Бога <laughs> з задоволенням. Дякую тобі, Боже, ще раз. Дякую, що ти в моєму серці.